Мимоволі згадуєш оповідання Короленка «Без язика», сумну розповідь про Йосипа Лозинського, що поїхав за океан шукати щастя. Події, описані Короленком, відбувалися якраз неподалік від земель нинішнього колгоспу «Україна», в селі Лісоводи. Ще й сьогодні приходять листи з-за океану. Яким стало? Тільки за останні роки збудовано вісімсот тридцять п'ять будинків, вісімнадцять культурно-побутових закладів. Тут жив поміщик, тепер це дитячий будинок, над яким шефствує артіль. Нові колгоспні ясла. Гало. Є в Лісоводах і середня школа, тридцять два педагоги навчають шістсот двадцять дітей. А вечорами лунають над лісоводами українські пісні. Світанок над селом. Випускники шкіл зустрічають його в Москві на Красній площі, в Києві на Дніпрових кручах, а в селі Лісоводи на щедрих ланах, любовно оброблених батьками. Так, воістину великі зміни в Лісоводах.